Зараз буде цікавий, цікавий контент. Як ви бачите, зверху він прозорий. Да? Матовий пігмент, як я казав, він внизу там. Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео дізнаємось трошки про матову концепцію лаків. Як ми знаємо, що зараз дуже популярним стає такі покриття, як матові лаки. Матове покриття. Але воно не завжди буває матове. Іноді треба полуматове чи якісь мікси між цими лаками. Зазвичай, якщо у вас приїхала до вас на ремонт матова машина, треба забити код цієї фарби і встановити таку галочку, що у вас покриття матове. І тоді у вас випаде рецептура не тільки на фарбу, а ще й на лак. Тобто лак має якийсь мат, але цей мат е- регламентований заводом. Тобто не можна взяти просто матовий лак і нанести, тому що ви ніколи в нього не попадете. Тобто буде відрізнятися. Для того, щоб цього не було, як я сказав, треба забити код фарби і встановити, що у вас матове покриття. І тільки тоді у вас буде рекомендація, як його змішувати, як його наносити. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. І стосовно матових лаків, що хотів би сказати. По-перше, треба розуміти, що будь-який матовий лак, матовий, полуматовий – це лаки, які мають самі в собі керамічну основу, тобто вони зносостійкі, тому вони досить популярні. Але не треба радіти, тому що для того, щоб працювати з матовими лаками, треба знати декілька нюансів, які дуже важливі. По-перше, треба розуміти, що матовий лак, коли ми наносимо, якщо на нього попаде якась мусорина, це заполірувати потім неможливо буде, тому що якщо ви тільки почнете полірувати, у вас це місто заблистить. Тобто фарбувати треба в максимально ідеальних умовах для того, щоб у вас не було якогось сміття. Потім дуже важливо вкладати його рівними шарами, для того, щоб у вас не було якась полоса більш матова, якась полоса більш блискуча. Дуже важливо, щоб у вас було рівномірно. Також є рекомендації виробника саме матових лаків. Для того, щоб у вас все було нормально, треба нанести перший шар лаку, почекати, поки лак заматовіє, і тільки потім наносити наступний шар. Тобто наноситься в два шари, і тільки тоді ви можете бути впевнені, що у вас все вийде. Звісно, для того, щоб фарбувати машину, на якій є матовий лак, треба спочатку зробити викраски. Саме викраску підібрати по фарбі, а потім підібрати по лаку. Тобто ми робимо декілька викрасок, дві-три викраски по фарбі, а потім за рахунок нанесення дивимося, яка для того, щоб була матовість максимально співпадала. Тільки після цього ми можемо фарбувати машину, тому що якщо не вийде, доведеться знову наносити фарбу і лак. Тобто перелакувати не вийде, лак на лак не вийде. Вірніше, може получитися, але в матовість ви точно вже не попадете. Тому дуже уважно до цього ставитись. Далі, за матовим лаком треба теж догляд. Тобто на щітки заїжджати не можна. Ну, знаєте, коли заїжджаємо на портальні мийки, включаються портальні мийки, і вони за рахунок того, що вони цим Своєю структурою труть лак, лак починає блистіти. Тобто мити тільки е, дуже обережно, нічого, нічим терти не можна. Якщо ви, наприклад, ногтем проведете, ви можете зробити полоску, яка потім у вас залишиться. Хоча він керамічний, він витримує дуже багато, але якщо вже полоска є, вона заблистіла і ви нічого з цим не зробите. Переходи по матовому лаку не робляться. Тобто, якщо ми блискучий лак можемо зробити переход, наприклад, зі стойки задньої, з задньої бочини вийти на стойку, чи, наприклад, з переднього крила вийти на стойку, то в матовому лаку це не виходить. Тобто переходи в матовому лаку не робляться. Вони, матовий лак фарбується, наноситься цілком. І сьогодні ми на прикладі нового лаку від компанії R M два дев'яносто п'ять, це полуматовий лак, є два А дев'яносто три, це матовий лак. Між ними можна змішувати як завгодно. Ці лаки можна додавати в, навіть в лак з прямим блиском, тобто, але треба розуміти, в якій пропорції. На прикладі цього лаку, це від R M, як я казав, два А дев'яносто п'ять. Я буду наносити цей лак на цей капот. Як бачите, він у мене матовий, але це тільки база, тобто тут лаку ще нема. Це буде полуматовий лак, я зроблю для себе таку, скажімо, велику викраску, хочу подивитися, як він буде працювати. І заодно покажу вам, як його наносити правильно. Поїхали! Це у нас полуматовий лак, дев'яносто п'ятий, дев'яносто третій. Бачите, написано мат-топ. Мат-топ – це полуматовий, мат-топ плюс – це буде матовий лак. Мат-топ плюс – це буде матовий лак. Це полуматовий. Перше, він, лак цей, бачите, він знаходиться в такій цікавій тарі. Тобто він не, в, не з кришечкою такою, а в такій тарі. Це про що свідчить? Це свідчить про те, що цей лак треба перемішувати. Тобто неможливо взяти його і просто відкрити, налити і їм користуватися. Ні в коєму разі. Тобто відкриваємо лак, ретельно його перемішуємо, повністю до однорідної консистенції і тільки тоді використовуємо. Що буде, якщо ви це не зробите? По-перше, матова присадка, вона буде трошки знизу. Тому, коли ви будете наносити, розмішувати лак, який у вас зверху, він буде блистіти. Для того, щоб у вас завжди була рівномірна матовість, треба лак ретельно перемішувати. Потім до цього лаку додаємо вже затвердник. Пропорції змішування два до одного і ніяких проблем немає. Не треба ніякого розчинника, два до одного і наносимо. Все стандартно, дуже зручно. Затвердник іде аж, бачите, харденер два А дев'яносто чотири. Якщо лак, то ви бачите, там буде кето, тобто клір, клір. два А дев'яносто п'ять. Тобто лак виглядає отак. Можна поставити ще отаку річ. До речі, його можна поставити на стойку з пігментами і розмішувати шнеком. Але я б це радив би робити тільки в тому випадку, перед тим, як ви його будете використовувати. Тобто не треба його постійно бовтати кожен день по, по два рази.
Краще як зробити? Відкрили, перемішали, додали собі затвердник і нанесли. Наносити буду його за допомогою лакового пістолета джі ті ай Pro Light з дюзою один і чотири. один і чотири. І буду використовувати систему пе пе ес від компанії три ем. Відкриваємо лак. Зараз буде цікавий, цікавий контент. Як ви бачите, зверху він прозорий. Да? Матовий пігмент, як я казав, він внизу там. І для того, щоб у нас не було ніяких нюансів, треба обов'язково перемішати. І починаємо перемішувати. Бачите, пігмент. Все. Погнали перемішувати. Дуже ретельно, дуже ретельно. Тобто знизу все треба підняти, щоб у нас було рівномірно. Якщо ви цього не зробите, нагадую, все буде у вас зверху блистіти, а знизу буде дуже матовим. Так, наливаємо. Жаліти не будемо, тобто буде у нас триста мілілітрів. Наливаємо триста мілілітрів. Так, все рівно. На ніч трошки додамо. Оп, все. триста мілілітрів. Лопатка переїжджає тепер сюди. Все закриваємо. Так, затверджувач. Затверджувач нам потрібно п'ятдесят відсотків. Додаємо п'ятдесят відсотків і перемішуємо. Що, що, а у компанії R-M затверджувачі це взагалі така тема. Дуже вони, якщо е, трошки не так часто використовувати, дуже підсихає швидко. Тобто ізоціанати працюють дуже швидко. Так, у нас е, триста мілілітрів, тобто нам треба чотириста п'ятдесят. чотириста п'ятдесят. Все. Закриваємо. Не забувайте закривати, тому що буде вивітрюватись. Вірніше, вступати в хімічну реакцію. І вийде, що ізоціанати будуть пропадати. Бачите, лак матовий. Ну, тобто він полуматовий. Ну, взагалі виглядає як матовий. Все, пістолет ось такий. Обов'язково перехідник такий повинен бути. Тому що система для три ем зроблена. Все інше стандартне. І подача. Тут повністю відкрита. Тут закриваємо подачу. Так, закрито. Один оборот. Два. Три з половиною. Буде три з половиною. Взагалі повністю відкрито, чи чотири з половиною обороту. У мене три з половиною, тобто один оборот не докрутив. Все закриваємо. Погнали наносити. А подача повітря дві атмосфери на вході в пістолет.
Він зараз блистить. Наступний шар ми будемо, він зараз блистить, наступний шар будемо наносити тільки після того, як він стане матовий. Лак я вже наніс, це у нас вже два шари, і нам залишилось тільки його висушити. Треба дочекатися, поки лак стане матовий, і вмикаємо на сушку. Висихає він при шістдесяти градусах за тридцять хвилин. Після цього можемо ставити його вже на автомобіль. Зараз він блистить, наче звичайний лак. Але після того, як він почне е- висихати, він буде матовий вже. Так, ну що, я вже витримав цю міжшарову паузу, і зараз мені залишилось тільки вмикнути камеру і повністю висушити цей лак. Як бачите, у нас полуматовий ефект вийшов. Це лак саме був полуматовий від компанії R M, а саме дев'яносто п'ятий лак, дев'яносто третій – це матовий лак. І між, можна між ними себе змішувати і отримати правильну матовість. Це у нас полуматовий лак. Бачите, як я його наніс, в принципі, мені все подобається. Дуже легко наноситься, він рідкий достатньо, в нього не треба додавати розчинника, тобто два до одного розмішали, два повних шари і все у вас буде very well. Тому не забувайте підписуватись на наш канал, перекидати це відео для ваших друзів та колег. І не забувайте ставити ваші лайки та писати коментарі. Обов'язково на них буду відповідати. До скорих зустрічей. Пока!